Всім привіт! Ставили ми з вами 3 дні назад бастурму, вернее, курину грудку ми ставили в соль, щоб зробити бастурму. Давайте глянемо, що у нас вийшло. Зараз треба її буде вимочити, вимити часа два. Потім її треба просушити, потім спеції. Так що все по порядку, сідайте поудобніше. Лайк, підписочка, дивіться. За ці 3 дня соль витягнула з неї почти всю влагу. Бачите, як блистить гарненько. Зараз промиваємо, міняємо воду пару раз. 2 часика, думаю, буде достатньо. Потім спеції, всі моментики. Це мій перший опыт. Я ніколи до цього таке не делав. Зараз попробуємо, що вийде. Самому інтересно. Все, промив, поставив водички, хай стоїть. Потім міняємо разок водичку і ще хай постоїть. Ну, щоб там соль вся вийшла, ці всі діла лишні, мабуть. Що в нас вийшло? Я купив паприка, чорний перець і якусь таку штуку. Часника нема сушеного, ну нічого, зробимо без часника, щось та й вийде. Перемішав, це обсушив. Ну, а це далі буде суп у нас з говядини, зробимо з фрикадельками легенько. Приступаємо, все обмакую, вже ниточки попродівав. Раз, два, три. І десь ми його потім, десь тут ми потім приб'ємо, прикрутимо. Підвісив я її, значить, так, хай висить то віконечко відкрите, знизу батареї, буде все, я думаю, тоді в нас чітко. Следующее. Наделав таких от тефтелей, фрикаделек. Сейчас попробуем сделать суп з ними. Я знаю, що не делается там з цим, з рисом. І так їх дуже багато на таку каструльку. 600 грам. Нормально, я люблю м'ясо. Правда, це говяжий фарш. Сейчас щось будемо делать, все убираю, якби не сам живу. І йдемо щось готувати треба, їсти хочеться. Рішив я вообще переіграти, не хочу я морочитися з тим супом, супа я не хочу. Зараз обжарю їх як-небудь, та й буде нормально, похаваємо. Чисто похоже на котлетки щось буде. Виходить потихеньку. Щось похоже стає на правду. Ну, будуть ж котлети, яка йому разниця. Із супа стали котлети чи з фрикаделек. Пойдет. По-моєму, вийшло непогано. Я їх так зажарив, щоб вони були аж сильно пережарені трошки. Спеціально так зробив, я люблю такі. І так, сумочка TooGoodToGo, 29 крон вона стоїла. Дві пачки сосисок таких хороших. Це не тут. Вони, коротше, добрі з картошечкою. Фарш один. Була ще одна пачка сосисок, я віддав. Була ще картошка, я її теж віддав, бо в мене є багато картошки. Салатик з макрелі. Хлібина одна, і одну я віддав тостовий. Не знімав до цього, це от тільки розкидався, поки йшов, пороздавав. Паштет такий віддали. І отакі якісь штуки. В общем, сумка по ціні оцієї штуки. От 28 крон, воно все число, бачите, воно сьогодні треба його типа з'їсти сьогодні-завтра. Ну, я думаю, з ним нічого не буде, це таке як галети, щось таке похоже. Отакі от штуки в нас. Пишіть, що ви думаєте, ссылочка внизу, работає воно везде. Ну, кроме України, що в Україні не робить, вже писали, що може у нас нічого не пропадає. Я не знаю, чого, в общем, воно не этот. Ну, так везде по Європі все робить.
Ви думали, що це конець відео, зараз на вулиці почти 10 часов вечора. Якраз прийшло время пожарити картошечки. Ну, чи вдруг похудаю, що тоді будемо з вами робити? Почистив картошку, в общем, вона якась така інтересна, що я не ту печку включив, промахнувся. Я її почистив, посолив, налив туди олії. Я знаю, що треба в розжарену кидати, це все нанести, мені невдобно. Посолив, вона постояла буквально 15 хвилин, і вона взялася якимись п'ятнами. Именно оцей сорт, а цей другий нормально. Щось неясно. Плюс вкинемо туди з того сосісочок, цибуля, часник. Ну і так зараз поїмо трошки, откушаємо. Ви зараз можете написати, що я там кабан, ще що на ніч нельзя їсти. Це в мене зараз виходить сніданок у мене якраз виходить. Я випив тільки днем трошки йогурта і щось я ще з'їв, зовсім маленький кусочок якийсь. А, якийсь тортик у мене там був такий кусочок. Все, що я їв. От зараз якраз прийшло время хорошенько нам поїсти.
Ну зачем? Не надо.
Що я вам скажу? Дивіться, хто ще готове. Я її заставив готовить, короче, отак кулаком по столу вдарив, сказав, хто в домі хазяїн. І все, прийшла готовить. Та я шучу, я собі жарив картошку, і прийшла Наталі. Скажеш привіт?
М-м.
Не скаже, вона щось зла сьогодні. Да? А чого ти зла?
М-м. Нет, я не зла, я болею.
А, вона заболіла, пардон. Короче, нема в неї настроєння, так що бачите, це совпадіння. Ви зараз будете інтриги там всякі приплітати, да? Наталі?
Мгм.
Угу. Вообще, зараз у нас уже ніч, те, що я вам і казав, я вас не дурю. Ну, це у мене таке можна сніданок легенький считати. Открив я ці консервочки з макрелью, со скумбрією. І така от картошечка вийшла. По-селянськи, чи яка вона. Плюс хліб оцей, що дали, дуже сильно класний, м'якенький. Зараз я його буду. 32 крони сама буханка хліба, 31 з чим-то стоїть в магазині. А сумка 29. Так що, вообще, я вважаю, це дуже сильно выгодно. Отут от реальна економія чувствується. Всім смачного, в принципі. Так, це в нас пройшло 3 дня. Я її зняв, зараз розріжемо, подивимося, що вийшло. Перша в моїй житті, більш ніколи не делав. Може, ще буду делать, якщо понравиться. Трошки порізав, але якщо на світ, то вона просвіщається хорошенько. Зараз знімемо пробу. Вроде непогано, але дуже багато сильно я кинув чорного перця. Съедобно, вкусно. Будемо, значить, ще делать, тільки в других приправах. Прикольна штука. Ну і всім, естественно, удачі, всім пока, хорошого настроєння. Пробував трошки підняти настроєння, ну самого таке немає ігрівого, як раніше. А чого його немає? Тому що сидиш, ждеш, скільки ждать, ніхто не знає. Отак от. Надіюсь, що все буде швидко, поскольку тільки в неділю я відправив документи. Все в нас має бути чітко. Давайте, пока, удачі.